Всім привіт. Будемо ми бетонировать. Ну, якщо останеться, конечно, пісок, да, мій? <laughs> Покажи Ваву, покажи Ваву. У Вави. Ой, у Вави Ляля, говорю. У Ляли Вава, все. Ляля упала. А упала, потому что ямы в дворе были. У нас пока бюджет не позволяет сделать двор там плиткой. В общем, на новый проект мы пока что не способны. Я латки делаю. И осталось нам... <laughs> Опять пробила, там уже така камера перебита, я купив нову камеру, короче. Цей, ось оце место. І все, тут сделать переходик какой-то, бо тут Ляля любить ходить, тоже падає. Вот так. Вот так. Вот так. Ну, порассыпай трошки, порассыпай. Де? Сидять.
Курчата.
Сидять.
Опа. Куди?
Дивляться, як я вимащую тут. Совітуємося, як лучше.
Опа, да. Не розтягуй пісок.
А ну, візьми воздушку, покажи, як я покрасив. У мене була краска для ланоса. Обложив ветками з вишні, листочками, зробив такий трафарет і забризкав її. Конечно, сейчас не зима, щоб такий камуфляж иметь. Так, не мешайся. Не зима, но захотелось щось.
Тобі вже птички є, обкакали.
Обкакали. Наш?
Наш.
Дай кусну.
Кусай.
Угу.
Скажи сладке.
Та ну да. Як покупний. Обязательно на проводі. Девочки, я нічого не зроблю, якщо ви будете тут.
Зараз тут зимно кавун не уйдемо.
Нічого, вообще нічого. Так, цього, звичайно, мало, але будемо дивитися.
На. На, мій, давай. Чуєш, давай. На. Ось все, бери. Я не як свині. На, оце.
Ти ж матюкаєшся?
Я?
Да, почула, що ти матюкаєшся.
Я.
Думаю, нічого себе.
Та грязні, як свині. Отам багато в тебе наверху.
Та сейчас разровняю. Ще надо один заколот по-любому туда еще.
Отут де під колодязь, поняв. Пішока, давай на. Уже грязь.
Все. Глаз алмаз підравнює за мною.
Ну, похоже на те, що рівненько, не ідеально прям, ну.
А головне, щоб не перечіпалось.
Та ні, перечіпатися ніхто не буде. Ну, там, конечно, буде ступенька, но я зможу сделать потом плавний спуск.
Ти можеш ще одну ступеньку зробити. <laughs> Щоб спускалася.
Вот тут. Я вже переставив поливалку на картошки. Ми сьогодні будемо картошку копати. І я колись случайно перед тим, як копати, залив її водою. І мені понравилось. Ну там клубнику поливаю, доставали, понравилось, копати легко.
Ну да.
Ось дивись, ляпка.
Я бачу, тут ось трошки ямка, бачиш?
Копать легко, ноги не ламаєш, лопату не ламаєш, так що заливається. Проливав, проливав. І все одно до половини пролило. Ну поки ж супер прям. Супер чогось я не бачу. Нічого. Ось який красавчик у нас в картошці сидів.
Паразит.
Оце він з'їв.
Угу.
Виблядок. Все. Короче, совершив я огромну ошибку. І перед началом викопки картошки наївся жареної картошки з яйцями, запив, наверное, з пів літри молока. Щось мені аж дурно стало. Аліна каже, давай я покопаю. Ну, копай. Бачиш кінець рядка?
Ага.
Бачиш кінець рядка?
Ні.
Ну, то тобі туди. <laughs> Так, ну що? Багато гнилої, багато і мілкої. Ну, короче, не можемо ми сказати, що все прям нас устраивает. Це молода була і що з нею стало, да? Така.
Ну, всякое.
Та всяка є, понятно. Ну. О! Отака вся була. Одна картошина і жарена картошка готова.
Ну, нормально.
Та ну, що ж.
Є набагато менше.
Все, що є, все наше.
Ямки в два рази менше.
Ну вона не поливала просто її.
Та ні, поливала, то що такий сорт.
Це один рядок, точніше, даже чуть менше рядка. Із-за того, що вона длинна сама по собі, порізав я багато. Скільки ти вже днів коври стираєш? Три?
Три.
Я ж тобі казав, поки в розетці був по акції той, ну, типа Керхер РЗТК. Надо було брати.
Він так не вистирає.
Та ну, залили б якимсь средством, підождали б, воно б там підняло грязюку, ним би потім під напором промили і все.
Ні.
А?
Це треба або хороший брати, або
Та нормальний він. У мене з роботи пацан взяв, каже, страшний. Лупаше так, що.
це хіба що машину мить.
Не видержав я і плюхнувся в басейн, вода холоднюща в ньому, ночами холодно. Але ну, дуже було щось жарко, душно, плюс 33 в тіні. Так, щодо полуниці. Я її полив. Сьогодні я її побризкаю. <clears throat> На два рази взяв її поїсти. 20 літрів у мене виходить, щоб оприскати все. І взяв топаз. По-моєму, я не переглядав відео минуле, але, по-моєму, я сказав неправильно. Якраз таки топаз бореться з борошнистою росою справжньою, а ридоміл і той фітоспорин, що я брав, там не справжня, ложна, ну чи як ложна, не справжня борошниста роса. Поэтому нам треба ще отаке. Такий препарат. Буду бризкати. Так, це у нас Амі. Ну що сказати. Є таке враження, що ну, піднімається там, після того, як бур'яни прорвав. І зараз ночі холодніші, і вдень також. Ну, сьогодні плюс 33, ну минулі дні, ось найближчі, то було прохолодно, це для неї добре. І в таку погоду я поливав. Заглядував на нові вуса. Є нові вуса, викидає. Товстенькі, хороші. Я ще більше тепер запевнююсь, що, скоріше всього, буде все нормально. Тим паче після... Це я вже на квіки дивлюсь. Тим паче після обробки топазом і підживленням азотним. Ну, квіки отак. А ну, заліземо так от. Чи видно там щось буде? Ось вуса. Молоді. Так, Альба. Теж густіше стало, але ще є місця, де заростати, приростатись. Ну, все, бачите? Це ж, мабуть, і є борошниста роса. І саме борошниста роса, а не справжня борошниста роса, тому що два препарата я пройшов, якби не полегчало. Ну нічого, топаз, з топазом полегчає. Так. А якщо і не полегчає, ну що ж робити? Ці кущі нікуди не підуть. Так, априка. О, блін, березка розгулялась. Я ж так вроде би все качественно прорвав. Тут іще місце для розростання є. До речі, що хотів сказати, вообще вилетіло з голови. Я ж хотів брати відпустку з 1 числа по 14, а потім ми вирішили дати полуниці трошки більше часу. І нам, в принципі, ми ж із першого числа не почнемо вже копати, це рано. Починали там обично з 5, з 6. А тут я почну її копати з 8. З 8, тобто з 8 числа. Перші замовлення, які в мене є, поїде полуниця.
І виходить так, що відгуляємо. А, на день рождения дружини 4 вересня я буду работать. Останній день, вона празднувати не хоче. І потім з 5-го я типу як у відпустці вже. Так, це Азія. По Азії поки що, ну, справи стають краще. Вона розростається, але ще розростатись і розростатись. Мені здається, тут хренова земля. З нею, звісно, да. Не фонтан. Федеріка тоже розростається так дебело. Тут ще по боковушках место есть. Ну, в принципе, конечно, есть. Я ж тільки недавно тут бур'яни вирвав, правильно? <laughs> Конечно, есть. Федеріка. Трохи не влаштовує мене розміри розсади. Хоча, та, що перва прям прирослась, то вона така вже в половину дорослої. Може, то я себе накручую, в принципі, як і завжди. <clears throat> Так, Мурано. Мало ще, дуже мало. Але ось щось островується, якісь острова утворює, потихоньку розповзається. Побачимо. От знаєте, про що я подумав? <clears throat> Що ризикнуть з'їсти. Це ж нова ягода, не побризгана. А. Ой, боже, як вкусно. Боже, яка сладка. Знаєте, що я думаю? Ці всі заморочки. Ой, не виросте, не розростеться, кучу препаратів. Мені кажеться, якби я так от бросив її і пішов, і не бачив її 3 неділі, я прийшов, все було б заросше, все було нормально. От щось мені так кажеться. А ще один факт, це я вчора сказав дружині, ну от, а там є залисини. Що, обично ж все заростає так плотно. А який у мене проміжок між рядками, міжряддя? Ага, по метру, или там даже по метру з чим-то, по-моєму, по метру. А зазвичай я робив по 80 сантиметрів. Ну от. А щільність кущів в рядку, расстояние між кущами в рядку, те ж саме, тобто розсади так само, а площа, на яку вона должна зарости, більша. Отсюда і залисини. Так, Флоренс. Я сказав, що це Флоренс, чи не сказав? Все. Посохла земля. Бризкаю сьогодні вечором, коли сонце зайде. І завтра з початку дня. Ого, тут, звісно, джунглі усе. І завтра з початку дня починаю поливати з Флоренс, бо я з неї поливав з першої. Єдина наша яблуня, на якій є яблуко. Всі інші дерева, їх, виходить, ще три дерева. Тупо нема яблука. Якщо є, то вони вже зеленими гніють. Тут є. І, до речі, вони дуже смачні. О!
А ні, бач, нормально.
Хорошо, що у нас є такий насос з таким напором.
Ну да.
А!
Що, маленький зайчик?
О, такий сонний, такий вроде би грустний.
З неї глазик слезиться.
Глазик слезиться.
Я думаю, хоч би не заболіла вона.
Та ну ти ж кажеш, у всіх соплі течуть.
Угу.
Ну я тільки утром ото щось вишмаркуюсь там. Якийсь у нас вірус сидить, да?
Вже не. Як щось сидить, непонятно.
Мія.
Може десь.
Кукуся. Мія, Мія. Да-да-да.
Туди треба, да, пальцем тикнути.
Зубастый. Зубастый. Красивая девочка, да? Да.
Тут тьфу. Поганюче, скажи.
Крепыш. Скажи, покажи мою кофемашину, покажи мою кофемашину. Давай, показывай.
Латте.
Все?
Диви, яка п'янка.
Все?
Да.
А, все.
Клас. Ням-ням-ням. Тут ще можна зробити якісь візерунки.
Тут так не видно.
Не видно.
Латте. Начав перепилювати усе старі забори. Це поки один прольот іду, не так то воно і быстро. Стане, хотів сказати, стане жарко, плюхнусь в басейн, так на мене масло вилітає з цієї спилки. Не хотілося би. Зараз покажу. Покажу, як вона пиляє. Надіюсь, видно. Ай, спускай. О. Десь туди. Друзі, ну це в принципі все. Буду пилять, поки не сяде акумулятор, ставлю на зарядку, там уже ковер підем виносить, обмивати. Та й потім уже дело к вечору буду виходити бризкати полуницю, а так заниматься то, в общем-то, і нічим. Бувають же ж такі дні, господи, сам не вірю, що кажу. <laughs> Кажу таке, що займатися нічим. Дякую, хто дивився. Гарного вам всього. Пока.